Російський злочинець Суровікін розглядав можливість застосування ядерної зброї для стримування Збройних сил України. Про це пише Нью-Йорк Таймс. В жовтні двадцять другого року розвідка Сполучених Штатів Америки отримала доступ до розмови російського генерала Суровікіна, де він обговорював застосування ядерної зброї. Саме в той період удари «Хаймарс» щотижня завдавали росіянам втрат у сто плюс військових. Це дуже сильно деморалізувало та вибило з рівноваги російські війська. Саме через це російський генерал Суровікін вирішив розглянути можливість застосування ядерної зброї, аби зупинити ук-, українські війська на Дніпрі та, власне, не допустити їх прориву на півострів Крим. Після цього розвідка Сполучених Штатів Америки підвищила ризик застосування ядерної зброї від п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків. Незважаючи на все це, Збройні сили України змогли звільнити Херсон та лівий берег Дніпра. Але от, на жаль, подальший наступ зупинився і саме через нестачу боєприпасів.